Ну, я вважаю, що дуже круто виглядає цей заборчик з цими самшитами, да з цими світильничками на сонячній батареї, що дуже-дуже круто, дуже класно. Що скажете, а? От ви подивіться на цю красоту. Я вважаю, що дуже-дуже класно. Дивіться, і ціна всього-навсього от заборчика 2,5 метра упаковка лише 400 гривень. Тобто ви подивіться на цю красотулечку. Це 4 ось таких секції. Бачите, одна секція, дві секції, 3 і 4. Ось цей кусочок, ось цей невеличкий кусочок, і це лише 400 гривень. Тобто, ну, довжина у всіх є різна. Люди беруть по дві упаковки, по 3, по 5, по 10, по 20 упаковок. Тобто, 10 упаковок — це у нас 25 метрів. Ви представляєте, да, яка довжина? Ну, кожному по-різному треба. Комусь 2, комусь 5, комусь 10. Світильнички. Значить, забор по 400 гривень упаковка 2,5 метра. Світильники, грибочки ось такі, типу як чорнобильські якісь, по 480 гривень. На сонячній батареї днем сонечко світить, їх заряджає, вночі вони включаються собі автоматично і світять. Куля, шар 20 см діаметр, як моя голова, реально здоровенні. По, ага, стоп, 424 гривні куля, а з нержавейки по 480 гривень. Ну і вони коли стоять, ось тут вони стоять біля заборчика, це я тут трошки перероблюю клумбочку і їх убрав. Тут як вони стоять, то дуже класно, круто вообще виглядають. Так що звертайтесь, відправка по всій Україні.